Вітаю на РБК Україна вибори президента у парламент і на місцях вже цього літа. Останнім часом лише про це й мова. Однак все залежить від перемир'я, від позиції штатів від дій Росії. Ну і на сам кінець від здатності влади забезпечити бодай мінімальну інфраструктуру для голосування. Ну і головне питання: чи витримає країна виборчий марафон у стані війни? Є ймовірність, що скоріше у Кремлі щось лусне, трісне і в лісі здохне, ніж ми почнемо друкувати бюлетені. Власне про все це більш детально з Тарасом Загороднім політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас. Так, доброго дня? А ну The Economist написав, що у Зеленського готуються до проведення виборів цього літа сьогодні в офісі президента це спростовують, кажуть, що це, все, це фейк. Паралельно з цим виходить інтерв'ю Діденка, голови ЦВК, який каже, що готуються пропозиції е, про закон е, щодо закону про, воєн, про повоєнні вибори, так чи інакше, нібито щось там відбувається на рівні ЦВК і парламенту. Як е, всю цю інформаційну навалу сприймати? Ну, я вважаю, що це неможливо. Ну, мало ли що пишуть <рі> різні західні змі, які е, були неодноразово помічені, е, що знаєте, жодного разу вони не брехали. Е, ну, давайте так, е, почнемо з того, що три вибори одночасно провести технічно буде ну фактично неможливо. Так це говоряться люди, які жодного разу не бачили вибори вживу. Я, як людина, бачила вибори вживу, Я вам скажу це одночасно організувати, одночасно організувати майже неможливо. А чому тому, що це здача, наприклад, підрахунок бюлетнів, здача цих протоколів ДВК по трьох виборах, списки, все інше. Ну це неможливо буде зробити. Ну не потягне це века. Окремо окремо вибори, окремо, причому спочатку парламентські і місцеві, скоріш за все, а потім президентські можливо. Оцього я не виключаю. Але що буде це під час там перемир'я? Яке перемир'я? Ми про що говоримо? Росіяни вже сказали, перемир'я не буде, поки не буде припинена допомога Україні. На що вже є сказав, що допомога. Не буде припинена в принципі. І Трамп підтвердив, що допомога теж не буде припинена. То Про що ви говорите? Вони не можуть. Е, ну, росіяни вийшли з так званого енергетичного то що вони говорять. А у американців важелів тиску немає е, на це на цю ситуацію. Вони фактично визнають, що вони в тупіку, нічого не виходить. Росіяни категорично все відмовляються робити. Тому я ну не бачу передумов, тим більше влітку. Ну, влітку я вам скажу. Ну, що значить влітку? Ну, давайте так. виборчий процес, це мінімум три місяці. Да? От, е, дата, 20, 20 квітня, що все припиняється. Ну, дивіться, сьогодні 31 березня. Навіть і поряд немає. Навіть по якихось таких, от знаєте, навіть під пунктах навіть і близько немає, що воно буде до 20 квітня, зроблено і так далі. Тому я не бачу взагалі передумов. Тому я тут погоджуюсь з позицією те, що сказали адміністрація. Ну, офіс президенту, ну це реально неможливо. Ну я я не бачу, як це там говорить. Він там пережене, як ти сказав, пережене своїх конкурентів. Ну, так дивіться, так в цій логік логіці, якраз і Зеленським не треба проводити президентські вибори одразу ж краще. От парламентській місцеві, оце можливо, а потім вже а потім вже президентський. Оце було б логічно. Але дивіться, це без припинення вогню довгострокового. Слухайте, вони навіть на, на на цей найбільше була заява, що і це правда, що навіть якщо на. Домовляться на місяць, це не означає, що військовий стан зупиниться, а навіть і на місяць немає передумов, що про щось домовиться, тому ще раз підкреслюю, що знаєте. Західні ЗМІ в чергові... ну, ні, ну є чи є побажання, наприклад, там у Путіна для того, щоб українці гризли один одного. Ну, це, це... ризики є в дійсності такі великі. Є, звичайно. Тому це давайте тут ООН, давайте Фейл стейт, е, тут нацисти не контр... контролюють ЗСУ, Зеленський нічого не контролює. Ну, стара пісня з го року все це чули. Чи є бажання... У Трампа все інших, ну, є бажання. Ну, українців є бажання зовсім інше. До чого тут бажання когось, так? Ну, підвибішує не те, що українці тримаються. Підвибішує, так? Чи хотіли вони занурити нас в хаос? Захотіли. Тобто всі вмили руки і задоволенням сказали, Ну українці самі впали. І так далі. Ну, українці демонструють правильну позицію і по всіх. Опитуваннях, єдність народу все ж таки підтримка влади, яка ніяка влада є, так тому що тут питання. Ми повинні розуміти, що я не є тут. Знаєте, там великим таким підтримувачем сказати, що знаєте, претензії до влади в мене є. Ну наприклад, досі не прибрали, да який не не забезпечує нормальний нормальний процес виробництва зброї. Не ухвалене законопроекти 122.58 для того, щоб скасувати, скасувати цей діоські штрафи на наших виробників, коли по одну, одну дію по три штрафи приникає. Оцей хаос кіпі був піднятий щодо законів про реєстри. Де брехня, що там закриваються реєстри. Ні, так це питання ВПК, це засекретити ті підприємства, які, е, тому що росіяни бачать, можуть знайти людей, хто займається у нас виробництво зброї, просто надіслати вбивцю і е, прибити його. Тим більше там не обмежуються, там е, встановлюється порядок. що Якщо ти в електронному вигляді ти шукаєш у реєстрах, тебе запишуть, ідентифікують, буде зрозуміло, і це взагалі по всіх реєстрах повинно бути. А то невідомо, хто лазить, а потім. А, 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 а потім а, все, все відкрите. У Росіян же ви не знайдете, доводиться розвитку включати і так далі. Всі ці крики, що це заважає антикорупційним розслідуванням, ти чого тут корупційне розслідування? У НАБУ і САП вільний доступ до реєстрів, закриті вони чи відкриті, і проти корупції борються правоохоронні органи. А не публікацію в пресі і так далі. Тому, от чим ми повинні займатися так? конкретикою мислити, ось а так: ну, є підтримка президента о -о -о і підтримка в Європі. І ніхто не нікого не виникає легітимність. Навіть ООН, це це нещасна організація, визнала, що все ж таки влада у нас легітимна, те, що, а не те, що розповідав нам Путін. Проблема в тому, що просто українці повинні розуміти, у нас вибір не між різними кандидатами, а вибір між якою не якою керованістю країни, так і хаосом, тому що росіяни зроблять все, щоб була нелегітимна влада, щоб сумнівалися. А в тому, що вибори правильно проведені, будуть розганяти ці фейки, що знову тут диктатури є, щось, щось не так було зроблено і так далі. Тому я вважаю, що це все таке. Гарні побажання тих людей, які ну добра в Україні не баж не бажають. але питання про вибори виникає ще й через розуміння наскільки як може тиснути Трамп. І, а ми розуміємо, що це одна з умов Путіна, і що там під килимом зараз відбувається у відносинах США і Росії. Не дуже зрозуміло. Так чи інакше Трамп зараз е, натякнув на тиск на Україну через те, що Зеленський не хоче підписувати угоду про надра. Це сигнал, це шантаж, це що? Як це зараз сприймати? Ну слухайте, це він це він хоче підписати угоду. Він всім розповідає угоду. Так це ж його проблема, що угода не підписана, а не наша проблема. Тим більше, що а, Зеленський так. сказав, ніяких боргів заднім числом ми визнавати не збираємось. Була угода з Байденом. Ну, це такий натяк під текст. От із Байдена і запитуйте, ми ти тут до чого. А то, знаєте, спочатку 500 мільярдів записують тут за дві години і підписуйте, сказали до побачення. Ось тут знову прийшли. Тут ми все тут забираємо, тут ми ділимо, і тут ми всім керуємо. не фігелі чи не фігелі ви. Ну, ця тофта через парламент, через нікуди не пройде. Реалізувати це неможливо. А проти Конституції, все, що з цим пов'язане. Ну, знаєте, така позиція. Ви, ви писали цю угоду, так? з нами узгоджували. Ні, ну так ви її писали, ви її підписуєте, ви її виконуєте. Те, що там хтось чимось незадоволений, це особисті проблеми е цих людей, а не наші проблеми. Тим більше все провалене, у американців скрізь нічого ж не, не виходить. Ви ж бачите це все? Вже очевидно, що з росіянами ні про що не проговорилися. Важелів тиску на Україну немає. Ну, немає важелів тиску. Спробували натиснути зброю, отримали фідбек дуже поганий. Почали у, у європейців з'явилися дуже погані думки про американську зброю. Навіщо вона взагалі потрібна? їм? І не тільки я упевнений, не тільки у, у європейців. Ну і так далі. Вони змушені були відновлювати допомогу і багато чого іншого. І тому тут тут таке. Ну, ну, що, ну що ти зробиш, наприклад, як вони говорять там. Переміря в Чорному морі, От так Україна вже організувала свободу судноплавства своїми силами. Це коли ці зБУшники, оце сібейби спочатку наштампували. Перші, перші сібейби влетіли, я пам'ятаю, в середині серпня 22-го року вони вже модернізуються, вже вертольоти збивають, скільки цих кораблів повбивали. Так а навіщо? Хто? А що американці можуть сказати Україні? Як вони можуть нагнути, щоб щоб а, російські кораблі повернулися в Севастополь? Чи вони почали а, дивитися, що возиться в Одесу, що вивозиться в Одесу? Їм сказали до побачення. От і все на цьому все закінчується. Ну а по цьому, по так званому наргетичному перемірю, росіяни ж крутять, вертять і намагаються висунути додаткові свої умови, які ніхто виконувати не збирається. О, ти, все добре. А як тоді сприймати слова Трампа про те, що якщо Путін ну, не буде вести себе нормально? Трамп обіцяє вдарити по російській нафті жорсткими тарифами а вторинними. То виходить, що це теж слова, і в Кремлі зараз сміються з Трампа і їм по барабану що це, Трамп барабани. Ну, давайте так, давайте так. Ну давайте чекаємо кроків конкретних. Да, механізм, в принципі, вони, вони такі запустили, але проти Венесуели, так. Дивіться, зараз американці, судячи цього, нарешті реалізують давню мрію багатьох військових Пентагону глупити по Ірану. Угу. Як і Ізраїль, в тому числі. Тобто, це по союзнику Росії. Там, скоріш за все, буде теж рознесена нафтова інфраструктура або ядерна інфраструктура. От, і подивимось, що воно буде. Так? А так, чи можна реалізувати, так це про такий механізм давно говорилося. Це те, що ми завжди знаєте, з вами обговорювали, що у Трампа і у Путіна немає точки, у них деметрально протилежні, протилежні інтереси, які якраз пов'язані з нафтою. Ну, американцям за великим рахунком, російська нафта не потрібна. Ну, давайте так. У них своїх там хлопців, які видобувають те, що потрібно, коли росіяни пропонують Арктику свою, то нещасну. А навіщо це американцям? У них є Аляска, і там спокійно можна, без ризиків, що у тебе заберуть всі активи, як це було вже в Росії, немає. І так далі. Тому в даному випадку, в даному випадку, можливо. Ну, тут тут ж, дивіться, американці скрізь, скрізь притиснути. Ну, дивіться, як вони. Як це це своє безсилля, фактично визнали, коли Рубіо сказав, що європейці повинні е скасовувати санкції? Типу, ми там щось розмовляли з росіянами, а ви скасовуєте санкції? На що європейці це скрутили гарну таку дулю і сказали, більшість з них така позиція, одна з найбільш така радикальних. Санкції будуть зніматися, коли. Росіяни виведуть взагалі війська з цього території України. Це, до речі, свіжа така заява. так? Е, Макрон сказав: ну, по припиненню війни може бути, а, це, а росіяни зараз вимагають. А якщо американці знімуть, це нічого, нічого не варто, тому що торгівля все рівно була в основному між Європою та Китаєм, наприклад, Росіян. Вони хочуть нагнути Європу, а Європа не гнеться. А спробуєш тиснути на Європу? А вони запитують: а що з Китаєм, як ви збираєтесь в торгівельну війну проти Китаю вигравати? Тобто скрізь окрім як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю? Ну немає у них вибору. Як ви говорите, що там які важелі його Трампа? А які важелі його Трампа на Зеленського? Розказати в 25 раз, що там корупціонери. Ну на Зеленського немає. А, а в Росії Дмитрієв, оцей гендиректор розфонду прямих інвестицій, каже, що між штатами і Кремлем зараз вже ведуться переговори про рідко в Росії. Можливо, Зеленський не підпише, тому що нам не вигідно. А росіяни підпишуть? Ну, не що, нехай підписують. Ну нехай писать. Це ж фейк, ви ж повинні розуміти. Якби у Росіян було все добре але, але, з цими рідкоземельними металами, вони давно самі їх це видобували. Це означає, дивіться, це означає, що треба все рівно інвестувати кошти. Хто буде інвестувати кошти після цих історій з Екзоном і всіх корпорацій, яких забирали активи? Це ж довга історія. Ну, підписуйте. Це, це ще смішніше, ніж Арктика. Ну, в Арктиці принаймні, вже нафту знайшли, да? і вона якось там качається. А це ще смішніше буде. Ви кажете, в, в сім'ю треба повертатися. А тут нещодавно була, було злито секретний посібник з питань національної оборони в Пентагоні, де позначено потенційний конфлікт з Китаєм через Тайвань пріоритетом для збройних сил Сполучених Штатів Америки. А російська вся ця історія відходить на другий план. Може так статися, що ми на практиці це побачимо. Про нас взагалі всі забудуть. Трамп скаже: Ну вибачте, не вийшло, розбирайтесь самі. Я не розумію, в чому сенсаційність цього матеріалу в тому, що це в Вашингтон Пості написав. Вони про це відкрито два місяці. говорять, і, і до цього. про це. Навіть Байден започав робити кроки в цьому напрямку. Я зрозумів, чому сенсаційність того, що було сказано, а, тому що тому що Трамп обіцяв вирішити проблему. Для нього була номер один. Проблема російсько-української війни. Ну так це його проблема. Оце його проблема. От тепер поясню, знаєте, як в тому анекдоті про привоз. Ти пояснюю на привозі, що у тебе немає доньки, і вона не повіє, так. Ось це його проблеми. Його проблеми тут так чи намагалися вони врятувати Росію? Намагалися чи вийшли у них? Ні, тому що Росія сама не хоче рятуватися, чи дасть можливість Китаю перетягнути Росію на свій бік? Ну навряд чи тому що вони ж розуміють, навіщо це робиться. Робиться для того, щоб вони були потенційним союзником проти Китаю. Але важалі в тискої упевнений Китаї на Росію значно більше ніж, наприклад. А у Сполучених в Америки. І тому в даному випадку скрізь клінч. Дивіться, навіть та Туреччина, от дивіться, вони теж, знаєте, їм невигідна перемога Росії, тому що, що в чому проблема зараз в Росії? Над неї кружляють вже достатньо потужні Коршуни Китай, якому не цікаво, щоб Росія цей фінт зробила, як з Китаєм провернула 70-ті роки, Туреччина. Яка підтримує тюркський світ, а тюркський світ у них до Тихого океану на хвилиночку. Україна, яка не злізе тепер з росіян, так ну поки не будуть добувати. І так далі. А що, а що американці можуть зробити? Ну, що вони можуть зробити? Ну немає у них важелів тиску. Ну, ця тактика пальців єром вона ні до чого не призвела. Намагання натиснути на Україну виявилось, ну ніякою. Україна стає сильнішою, сильнішою. А що ви розуміли, коли у нас з'являються такі ракети дальністю тисячі кілометрів. А ви знаєте, що це фактично з такими замкненими циклами? Ну, де не більше 10 країн світу можуть робити. А на тисячу кілометрів, мабуть, п'ятірка, така тільки така, от є, а може бути, шість і так далі. І це ще раз говорить про те, що Україна стратегічно стає сильнішими через свій ВПК. Чому? Тому, ми... тому я говорю, що нас не повинні цікавити, що там які що там переживання Дональда Трампа, да? що він там думає про наші вибори. Наші вибори ми будемо вирішувати, як і нашого президента можемо лаяти тільки ми. Так? Як і до речі, Трампа теж українці не, по... не повинні лаяти, лаяти його можуть тільки американці, тому що вони його обирали. Наше завдання цей авіаносіс розвертати в правильний бік, вести перемовини з ліжні з різними різними людьми, вибудовувати цей фронт, і все буде гаразд. Французька Лілі Фігаро попереджає, що атака Росії на одну з країн Європи лише питання часу. До цього на минулого тижня німецька розвідка з новим звітом виходила, мовляв, Росія, от-от все країни Балтії приречені, особливо якщо у нас буде перемир'я якесь формальне. Росія дійсно здатна на такі кроки зараз. В Європі усвідомлюють таку загрозу, якщо вона є? Ні, всі в Європі. Тому що вони не відчувають ризиків. Ну, наприклад, Португалія не відчуває ризиків країн Балтії. Uh -huh. а, що значить, а що значить повноцінна війна? А, а не потрібна повноцінна війна. Ну, наприклад, нарву захоплюють північні Корейці. Uh -huh. Те, що ми завжди це, я теж у вас говорив. Ну, от Північна uh -huh. Корея захоплює нарву. І НАТО сипеться просто. Uh -huh. і, і не потрібна, і не потрібна велика війна. Хто сказав, що у них немає такої можливості? Та є така можливість. Ризики зростають, тому що якщо припиняється вогонь в Україні, то Путін не може зупинити цю машину військову. Йому треба кудись цих військових дівати, які будуть запитувати, що у нас в Україні відбулося. Да, чому ми її не добили, потрібна нова війна? Це логіка. Далі сформувалася військова економіка, інфраструктура, яка обслуговує війну. І тому так війна дуже ймовірна. І на Сувалському коридорі, якщо говорити про Європу а, або в Кавказ, Грузія, Вірменія. Чому? Тому що росіянам потрібен суходольний шлях на Іран. Тоді вони замикають фактично всі цикли, які їм потрібні. Так, може, абсолютно може бути. Ну, в зоні ризику країни, Балтії в першу чергу, Латвія, Естонія. Ну, з Литвою трохи легше, тому що там Польща поряд так. Ну Польща точно ступиться за е, Литву. Ну є кордони і все ж таки є такі можливості. А інші країни так під питанням і те, що нарешті в європейцях починають прокидатися, розуміючи, що війна в Європі і Росія, це небезпека. Ну це дуже добре. Пане Тарас, останнє питання. Воно дуже чутливе. Е його на початку повномасштабного вторгнення обговорювали і зараз повертаються. Ідеолог Рускава міра Дугін заявляє, що Росія може вийти з тридцятиденного перемиря, завдати ядерного удару по Києву, Харкову та Одесі. У схожому дусі е минулого тижня наш український досвідник геостратегії Олег Магалецький сказав, що під загрозою Бровари Бориспіль, Житомир, Вінниця. Ну це його бачення. А наскільки реалістичним є такий сценарій з ядерною зброєю, особливо враховуючи турбулентність у США, не дуже зрозуміле бачення. Ну, Трамп може сказати, це ваша європейська проблема, ядерний удар. Чи ні? Чи це так там не працює? Давайте так. По-перше, дивіться, росіяни різко збавили, ну це Дугін сказав. Дивіться, вони щось після переобрання Трампа різко збавили тон по ядерній зброї. Помітьте, вони щось про це не пригадують. Чому? Тому що, розуміють два моменти. Перше, якби вони були впевнені, що ядерний удар щось вирішить швидко, без наслідків для них, вони б давно таке зробили, без заперечень. Але вони не впевнені, що це вирішить проблема, так? а навпаки, це ну, просто спалить всі мости з усіма країнами, які тільки можливо. Китай проти категорична, Індія проти, так і всі ядерні держави. Далі, якраз Трамп при всіх своїх недоліках, створює ситуацію невизначеності для росіян. Байден для них був прогнозований. Да? Скаже, що зараз буде ядерний удар, там Брдс одразу ж пише. Ці казки переказує російські народні казки про те, що треба, не треба ескалації, давайте будемо там їм щось поступатися. Проблема в тому, що якраз ніхто не знає, як відреагує Трамп. Трамп може і і, да, а Це ще може і влупити. Да. Ну просто знаєте, ну скажіть, це що, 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 що за фігня, Давайте будемо робити. А, і тому не так все просто. Я, наприклад, упевнений, що цей сигнал, оцей скандал з сигналом, все ж таки попрацювали росіяни. А, чому а, ну, могли все ж таки там так зробити, щоб там потрапила та людина в чат. Ну, те, що то інше питання, що вони там в цьому в чаті обговорювали, да? ну, це інше, це питання безпеки, питання американської контрозики. А те, що та людина потрапила в цей чат, ну я не думаю, що це випадковість, тому що вони хочуть внести хаос теж в адміністрацію Трампа. А, чому? Тому що він дуже непередбачуваний для них. От невідомо, знаєте, от ми не знаємо, що воно буде. А... Це нервує росіян. А що воно буде, да А як, як там там перемкне? Знаєте, не піде не по плану і багато чого іншого. Тому в цьому випадку якраз вважаю, що Трамп створює великі ризики непередбачуваності не для них. І тому вони і про річник щось забули. Так, щось так робка, робка там знову там пригадують, і то і то і то не особа. Путін взагалі майже про нього забув. Uh, і так далі, тому далі ви повинні знов таки розуміти, що тактична ядерна зброя, тактична ядерна зброя, вона ж створювалася uh, розрахунку з досвіду uh, Другої світової війни, коли існували величезні армії. Ну там одна угруповані, наприклад, один мільйон, так там стоїть там на якомусь там проміжку часу. Ти закидуєш ядерну зброю тактичну, а потім запускаєш танки і добуваєш, що там не, не добило. Проблема в тому, що немає таких вже армії, скупчення таких військ, так воно нічого і не дасть, але наслідки, наслідки можуть бути дуже поганими для росіян. Тоді мало хто з ними, з ними взагалі хто буде розмовляти. І тоді питання будуть застояти руба. Ну і питання реакції, питання реакції інших країн. Ну Іран покаже, мені здається, багато чого. Чи вдасться зараз там до якихось активних дій після того, як Іранці показали всі ці підземні можливості свої ракетні, нібито Ну, давайте і... так. Я думаю, що угу. вибору мало. По Ірану чухаються руки вже давно, у Пентагону і про Ізраїль взагалі мовчу. Те, що вони все ж таки розробляють свою ядерну зброю, це ніхто не, не має ніякого сумніву. І далі Трампу на тлі якраз там, невдач а, і а, там криз, в тому числі сигналом, ну, потрібна маленька переможна війна. Ну, Треба показувати силу, що все серйозно. Дякую, дякую за ваші думки, Тарас Загородній, політехнолог, був моїм співрозмовником. Долишайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.